Е, радий вас вітати на каналі Містерії Оріани. І сьогодні ми е, будемо працювати із колодою послання слов'янських богів. Ось така досить гарна колода. Е, автор колоди, вірніше, тут дві авторки колоди — це Олена Чародія та Олена Райда. Я знаю їх обох, чудові майстрині, талановиті, обдаровані. І колода, і колода теж досить говірка. І сьогодні ми зробимо такий розклад, а досить теж цікавий. Е, от ситуація на Україні з цим законом. Що буде робити Зеленський? Взагалі, до чого може це призвести е, у суспільстві, як воно вирішиться? Саме цей закон. Ну, на жаль, номер не знаю. І не хочу зараз його дивитися, але ви зрозуміли про втручання в НАБУ. Це не про заборону, а саме про управління держструктурами НАБУ, да, адміністрації президента там, чи прокурором, генпрокурором. Так, отже, поїхали. Як вирішиться ця ситуація? Майданоподібна ситуація. Зробимо так, щоб трохи зберегти інтригу. Так. А, значить, в цьому розкладі це в нас жіночий стовп, це в нас чоловічий стовп. Це в нас ситуація проявлена, це в нас ситуація прихована. Отже, поїхали. Білобог, ми бачимо проявлення, чесно кажучи, це замилювання очей. Чому? Тому що, хоч і Білобог є все-таки позитивним божеством, несе благі енергії, але він знаходиться в жіночому стовпі. Тобто ми бачимо е, дисбаланс енергії, е, прояв певного хаосу. Не дивлячись на те, що ця карта блага, але вона знаходиться саме е, там, де має бути жіноча іпостась божества. Так, і Мамай. Тут все добре, все-таки суспільство ну, не готово миритися, тому що ми знаємо, що Мамай, він е, боровся е, проти поневолювачів, він володів такими характерницькими вміннями і допомагав козакам здобувати перемогу. Власне кажучи, це певний бунт. Тобто суспільство дійсно піднялося і піднялося справедливо. Тому може бути результат. Підсвідомі дії. Ось цар Змій. Значить, ми бачимо у прямому сенсі, зверніть увагу, е, Той, хто краде кошти, той, хто викрадає. Тобто це все робиться для того, щоб дійсно корупція поширювалася, як би там не було. Але закон створений злоумисно. І ми знову бачимо прояв хаотичної енергії, відсутні жіноча енергія, досить, досить потужні такі чоловічі. І тут у нас м- коляда. Отже, у нас порушений абсолютно е- стовп жіночості, стовп любові, ніжності. І енергія Білбога насправді спотворена енергією царя Змія. І, а енергія Мамая підтримується колядою з таким зародком, який дає він. І отже, оце повстання, воно зараз народилося і воно може перерости в щось подальше. Цей закон дійсно має ще якісь підступи, тому що таємниця це цар Змій, це подається як Білбог, начебто під благою такою егідою. Але насправді е, криється щось е, таке м, лихе й зловісне. І як ця ситуація вирішиться? Як ця ситуація?